A minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes get the.
Категорія А. 2011 рік народження. Багатоборство. СДЮШОР. Перше місце Токар Ніколетта. Друге місце Панюхно Василіса. Третє місце Колосова Вероніка. Дякуємо. Дякуємо. Продовжуємо. Багатоборство ДЮСШ. Перше місце Паньковська Марія. Друге місце Татчин Вікторія та Поліна Мілана. Третє місце Пікуш Еліза. Четверте місце Амельченко Анна. Дякуємо. Багатоборство, спортивні клуби. Нагороджується перше місце Царенко Марія. Друге місце Сачко Аліна. Третє місце Щедрова Софія.
Дякуємо. Вправа з м'ячем. Перше місце Паньковська Марія. Друге місце Поліна Мілана. Третє місце Сачко Аліна. Дякуємо. Вправи з булавами. Перше місце Колосова Вероніка. Друге місце Панюхно Василіса та Токар Ніколетта. Третє місце Пікуш Еліза. Дякуємо. Кращий результат категорія А. Токар Ніколетта. Дякуємо. І увага! Найкращий результат гімнасток 2011 року народження. Перше місце Чубарова Варвара. Друге місце Токар Ніколетта. Третє місце Шеріпова Марта. Гімнастки, дякуємо. Там, де зірка.
Underground methods, top notch hoes get the most, not the.